Екомісія. Ця акція, вона має зробити пункти прийому по селах і по районних містах, щоб люди не викидали от різні відходи вторинне, вторинну сировину, а просто не носили їх на пункти прийомки. І в цих пунктах будуть вестися журнали, оці учасники акції, які підпишуть е, згоду на участь в акції, вони в кінці року або навіть якщо більше, е, більше будуть балів, там виходить навіть за щоквартала, вони можуть отримати бонусні призи за це, що вони допомагають от екології і почистити нашу країну від всякого, всяких відходів, які просто валяються і неприємно і нам, і нашим дітям. Воно все дає токсичний відпари в атмосферу, через то в нас можуть бути і проблеми зі здоров'ям і так далі. Всі ви то знаєте.